Сьогодні він, ну, фактично в такій дуже близькій близькості, вибачте за таке слово, від лінії фронту знаходиться. Але, ну, виходячи з мапи прямої дороги, ну, така, щоб не об'їзна якась з Авдіївки там немає, тільки через Макіївку, трохи напівколом, а з іншої сторони, з боку Мар'їнки можна туди потрапити. Зважаючи на те, що Донецьк сьогодні знаходиться в близькості до лінії фронту, а варіант з, ну, я зараз пофантазую виключно, варіант з маршем на Донецьк, він реальний чи ні? Бо прямої дороги немає. По черзі. Я бачу вже так, <laughs> негативну відповідь пана Віктора.
Більше
Прошу вас.
Авдіївка, дивіться, саме цікавий плацдарм для наступу – це Авдіївка. Мар'їнка теж ну, приблизно на 50% під нашим контролем, там ідуть міські бої, але Мар'їнка знищена по більшій часті своїй. І не можна сказати, що там серйозне групування стоїть. Авдіївка набагато цікавіша. Від Авдіївки можна прямий ривок на Ясинувату. Ясинувата – залізнодорожний вузол. Прямий ривок можна зробити на Горлівку. Там хоч і немає прямої дороги, але там пройти можна. І саме головне, що з Авдіївки приблизно 40 кілометрів до Донецьку. Трішечки менше, трішечки, ну, да.
Давайте ви поки розповідаєте, я буду малювати. Друзі, виведіть карту, ось Авдіївка, ось Донецьк, наприклад.
Да. І головне насправді не те, що де може пройти піхота, чи можуть проїхати танки. З Авдіївки далекобійна артилерія може тримати під своїм контролем все, що завгодно. Там нічого не зможе пересуватися, там можуть і танки вони знищувати, і дистанційне мінування робити на великій відстані, і там з всякими розумними снарядами стріляти, знищувати все, що завгодно. І таким чином зв'язувати ворога в їх діях безпосередньо в самому місці. Тому Авдіївка – це ще один такий дуже важлива точка на мапі, яку треба утримувати, і її будуть утримувати абсолютно всіма ресурсами, бо це плацдарм, потенційний плацдарм для нашого наступу.
Угу.
Ну і відповідно ж росіяни мали би кинути туди, ну, всі свої резерви. Але тим не менш, ну,
По ідеї.
Але є момент.
ось.
Авдіївка під контролем з 2014 року, ну тобто 9 років вже. Якщо Бахмут – це рік приблизно, ну, трішки менше року йде операція, то Авдіївка бетонувалася, укріплювалася, пристрілювалася, вивчалася дуже багато часу. І там не можна сказати, що у ворога є якісь там, ну, серйозні успіхи. Да, вони наступають, захоплюють деякі позиції, наші їх відбивають, але це такий постійний процес, і не можна сказати, що у них є перевага. Тому Авдіївка дуже важлива.
Ну, от як наші глядачі зараз бачать, з Авдіївки по прямій, снаряд же ж летить по прямій, не по дорогам, так?
Да.
До околиць Донецька майже 12 кілометрів.
Прекрасно. Ну, є снаряди, які летять не по прямій, наприклад, це точка У, або, наприклад, GLSDB. Ну, будемо вважати, що стріляє звичайна артилерія звичайними фугасами.